Олімпійський день для вихованців секції Южного. двадцять третього червня на стадіоні ліцею номер один відбулося урочисте шикування. Представники та представниці ігрових олімпійських видів спорту провели відкрите тренування. Під час церемонії відкриття учасники вшанували полеглих захисників України хвилиною мовчання та влаштували спільний пробіг.
Ми запропонували тренерам або провести гру, або ну, тренувальний такий процес. Тобто це вже на вибір тренера. Тому що, ну, ви бачите, дуже жарко і щоб дітям було комфортно. В ідеалі це, ну, повинні бігати, багато бігати, але ми його трошки, ну, під свій формат зробили.
Участь у відзначенні Олімпійського дня взяли вихованці та вихованки секцій баскетболу та футболу від Южненської ДЮСШ, волейболу Центру «Спорт для всіх» та гандболу від ДЮСШ «Портовик». Юні портовики нещодавно повернулися з гімназіади, в якій із дев'яти команд посіли перше місце. Змагання проходили в Ужгороді. Це був турнір для хлопців вікової категорії дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження. Здобути гарний результат вдалося попри нестачу тренувань, зауважують в команді.
Ми хвилювалися про те, що не мали змоги повноцінно тренуватися. Я зараз ще хочу подякувати адміністрації першої школи, яка дозволила нам два рази на тиждень використовувати маленький зал вісімнадцять на дев'ять, який, ну, зовсім не схож на гандбольну площадку цілком. А потім поїхали до Ужгороду, попали в дуже силь-, в дуже сильну групу. В нашій групі була команда Київського спортивного ліцею-інтернату, яка, ну, <laughs> була зібрана з, з всієї України, кращі гравці. І е, було дуже так важко, що ми вже розуміли, що перша ігра, яка від-, була відбувалася, і в-, наразі того, що буде негативний результат для нас, ми вже виходимо з боротьби за призи. Так була составлена таблиця, що ми зробили це. Ми виграли у Київського ліцею-інтернату, і потім ми виграли у всіх інших команд.
Задоволення було, звісно. Дуже класно було, пограли. Е, ну, такий, не самий сложний, якби, турнір, але відчувається.
Гімназіада мене, мені дуже сподобалась, там були дуже складні та ігри. Та мені дуже сподобалися команди, з якими ми грали. Ми дуже добре себе проявили, особливо в першій грі, коли ми три нуль проігрували, але потім зібралися духом та виграли команду на п'ять м'ячів.
Ти молодший за своїх, так, одноклубників, ти десятого року народження.
Так.
Чи не складно тобі грати зі старшими?
Складно, але треба вчитися грати проти е, не, свої, не свого року народження.
Спортсмени та спортсменки мали короткочасне тренування, адже через ранкову спеку вирішили на стадіоні не затримуватися. Проте і таке святкове заняття тренери та їхні підопічні сприймають як чергову можливість відпрацювати свої навички.
Вибрала я цей спорт. Ну, спочатку я навіть не думала, що піду на нього, але моя сестра, так як займалася волейболом, мені він сподобався, я була на багато іграх, він мені припав до душі, я спробувала. Так і залишилось.
Запис для новачків у спортивні секції громади триватиме у вересні-жовтні.